А чи знали ви, що маєте право на часткове медичне обслуговування на території ЄС? Якщо ні, то ця інформація для вас. Якщо ви сплачуєте податки до ZUS, то маєте право отримати картку Європейську карту убезпечення здравотного. Цей документ, котрий дозволяє користуватися безкоштовним медичним обслуговуванням на території Євросоюзу. Вона підтверджує той факт, що ви маєте медичне страхування на території Польщі. Однак з цією карткою не варто розраховувати на безкоштовну пластичну операцію чи планову операцію. Якщо у вас раптом заболить зуб, то лікар допоможе вам, але от лише в тій мірі, котра діє в даній країні. Ну, наприклад, ви отримаєте більш дешевшу пломбу. Тому перш ніж скористатися послугами лікарями, перевірте, чи є у вас той, хто приймає саме цю картку. Бо не всі лікарі за кордоном мають договори зі страховою компанією. Процедура отримання самої картки займає до 10 робочих днів. Для цього необхідно бути застрахованим у НФС, прийти до самої установи та зареєструватися там. При собі необхідно мати паспорт та песель.